У нас утворилася петля. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Ми пров'язали один, два, три, чотири стовпчики без накиду. Повинні пров'язати ще шість стовпчиків без накиду. Пров'язали десять стовпчиків без накиду. Тягнемо за ось цей маленький кінчик ниточки і стягуємо. Стягнули. Тепер будемо з'єднувати. Вводимо гачок під низ під петлю. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок. Має бути десять прибавок, тобто пров'язуємо петлю підйому. Під низ під першу петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Під низ під другу петлю два стовпчики без накиду. Під низ під наступну петлю два стовпчики без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо через дві петлі. В'яжемо третій рядочок, одна петля, це петля підйому, також в'яжемо десять прибавок. Як це будемо робити? В першу петлю пров'язуємо стовпчик без накиду, під другу петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один, два. Під першу петлю стовпчик без накиду, під другу петлю два стовпчики без накиду. один, два. Під першу петлю стовпчик без накиду, під другу петлю два стовпчики без накиду. один, два. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо третій рядочок. В'яжемо четвертий рядочок, одна повітряна петля, знову виконуємо десять прибавок. Під низ, під петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Під другу петлю, під другу петлю стовпчик без накиду. Під третю петлю два стовпчики без накиду. один, два. Під першу петлю стовпчик без накиду, під другу петлю стовпчик без накиду, під третю петлю два стовпчики без накиду. один, два. Під першу петлю стовпчик без накиду, під другу петлю стовпчик без накиду, під третю петлю два стовпчики без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок під низ, під петлю підйому, пров'язуємо через дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок, одна повітряна петля, під низ під петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Під наступну петлю стовпчик без накиду. Під наступну петлю стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок. Одна повітряна петля, це петля підйому. Вводимо гачок під, під низ під петлю одну і другу. Перетягуємо ниточку, на гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Під одну петлю, під другу. Перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Я собі позначила маркерами. З цієї сторони ми відступаємо шість петель, в сьому зачіпаємо маркер. З цього боку так само пропускаємо шість петель, під низ під сьому вчепила маркер.
Маркер забираємо. Під низ під петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Під ту саму петлю пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Під ту саму петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під наступні петлі стовпчик без накиду. Маркер забираємо. Пров'язуємо стовпчик без накиду. п'ять стовпчиків з накидом під низ під ту саму петлю. один, два, три, чотири, п'ять. Під низ під ту саму петлю стовпчик без накиду. Під низ під наступні петлі стовпчик без накиду.
Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки. Цей кінчик ниточки заховуємо всередину іграшки. Готово. Прикріплюємо очка. У мене бусинки, можна використовувати напівбусинки, що прикріплюються за допомогою клею. Я, до речі, оці бусинки також буду прикріплювати за допомогою клею. Очка приклеїли, вишиваємо мордочку.